Добрий вечір. Сьогодні я вам покажу одну з найпростіших страв. Це свина підчеревина. Ось у мене два таких шматочки. Вони разом на 700 грам. Коштує підчеревина десь, гривень 170 за кілограм. Дуже дешево, зробить навіть дитина. Тут не буде нічого такого, що у вас немає вдома. Так, почнемо з самого простого. Ми беремо ось так два шматочки. Ну, бачите, ось такий розмір буде у нас самий оптимальний. Що далі? Ми його солимо, перчимо і додаємо часник. Так, сіль. Ось так. Буде достатньо. Перець. Тоже буде достатньо. Так, трішки улюблених спецій. Зовсім трішечки. Ось так. Є. Так. Далі часник. Видавлюємо по зубчику на кожен шматочок. Ось так. Ось так, ось так. Так. Далі. На цю робимо так же. Беремо часничок, роздавлюємо і теж отак втираємо. Якщо любите часник, можна по два зубчики. Ну, по одному буде достатньо. Зараз покажу, що ще, що ми робимо. Тепер ось це все. Навіть можна не втирати нічого. Ось дивіться, що ми робимо. Ми беремо і отак його складуємо навпіл. Беремо обичні зубочистки і десь під верх ми проколюємо, щоб зафіксувати. Ось так. І тут так. Ось. Ось так. Фіксуємо.
Отак. Можна ниткою, але це вже зламалося. Можливо, ниткою було б надійніше. Але о! О! О, ось так. Бачите? І сусідню робимо таке саме. Я покажу, що буде далі. Далі. Ось такі два рулетики ми закидуємо в каструлю. В моєму випадку це мультиварка. Якщо у вас є, також кидайте в мультиварку. Якщо ні, то 2-3 літрова каструлька. Кидаємо 500 мл води, два листочки лаврових і підсолюємо трішки водичку. Десь чайну ложечку. Сольки. Ось так. Ось так. Далі покажу, що буде. Якщо у вас є цибуля, потрібна од неї, як сказати, от, кожуха. Якщо її немає, то можна і не додати. Але це дасть такий колір. Далі я покажу, що буде. Так, посолили водичку. Тепер включаємо на 2 години на низький вогонь. І десь після години ми будемо дивитися, що твориться з м'ясом. Якщо м'ясо бачите, що дуже-дуже-дуже таке вже варене, то буде достатньо 2 годин. Коли ви бачите, що ще можна буде поварити, то можна додати навіть 3. І якщо ви будете додавати шелуху від цибулі, то додаємо її після часу. Зараз воно буде без часу, без цієї шелухи, тому не поспішайте. Далі покажу, що будемо робити. Так, один час пройшов. Накидуємо цибулеву, якщо у вас є. Якщо нема, то нічого страшного. Так, я думаю, 2 години буде готово і буде готово. Тобто я не буду додавати ще годину. Тобто 2 години на малому вогні. Якщо індукція, це десь тройка. Якщо газ, це дуже повільний вогонь. Якщо це електро, то теж потужність десь там відсотків на 30. І все. Ще годинку. Ось так я ж повторюю, накидуємо нашу цибулеву шкарлупу. І потім будемо доставати.
Ось так виглядає це м'ясо після півгодини в цибулевому такому, в такій цибулевій шкарлупі такому, я не знаю навіть, передає чи камера цей колір. Це такий дуже смачний колір, так скажу. Я не зміг перевернути одною рукою, тому показую вже відео, коли я його перевернув. Ну, ще залишилось 30 хвилин. Закриваємо. І рекомендую зробити теж так. І так, 2 години пройшло. <clears throat> Ми вимикаємо. Ось таке м'ясо. Вимикаємо, і що ми робимо далі? Ми накриваємо його заново кришкою. І нехай в цій водичці, в якій він варився, повністю доготувався, хай постоїть ще десь хвилин 30. Воно буде дуже смачне, тепле або навіть холоднувате. Гаряче повинно в себе взяти ці смаки назад. Тобто, поки ми його не достаємо, нехай трішки відпочине, як кажемо, повністю вичахне, і хвилин через 30 ми його достаємо і будемо робити дегустацію. Ми його зараз не трогаємо, просто накриваємо. Страва готова. Хто кмітливий, той здогадався, що це такі пальчики, але в великому такому рулеті. Крутеники, пальчики, хто як називає. Багато хто готує таку страву. Зараз будемо дегустувати, що воно. І так, пройшло півгодини. Ми беремо і ось так відрізаємо. Це такий рецепт. Ось погляньте, що всередині. Головне, бачите, буженинка там, пальчик, крутеник хтось робить так. Головне достати зубочистку та не з'їсти. В чому суть цієї страви? Це такий нарізаємо тоненько, товсто, без різниці. Макаємо в гірчицю.
Все. Просто не передати. Погляньте, що всередині. Дуже смачна, ну, соковита, ніжна страва. Дуже напоминає пальчики. А коли воно вичахне повністю, то це буде така аля буженина та пальчики в одному. Тому я й кажу, рекомендую вам готувати таке. Можна не додавати цибулевий оцей окрас. Ну, на смак воно ну ніяк не влияє. Тобто це просто краса зверху. А смак всередині — це смак всередині. Тому рекомендую саме таку страву зробити. Дешево, смачно. Тому готуємо зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з вами ще багато чого приготуємо. Тому це страва за десь 200 гривень, і вона того варта. Тому я рекомендую. До побачення.